Що ти, сонечко, заглядаєш на діток?
Та попідсипав їм комбікорма. Всім доброго дня. Заглянув, як вони себе почувають. Покажи, яка красота.
Тепло їм тут.
А, яке вон. Мапусінечка таке, да?
Такі колобочки.
Колобочки, всі вилупилися.
Да, 100% у нас вилупка.
Стопроцентні результати. Рідко-рідко, звісно, таке буває. Ну, півень, ну, молодець. Тож, хто тут місцевий, хто може з міста Гадяча приїхати самовивізом, можемо запропонувати вам курчата, кому потрібно. Можемо потримати їх, підростити, ну, скільки вам потрібно, ну не більше там місяця. Да? Пролікуємо їх, усе, заберете готове курча. Якщо хто буде купляти, оце 31 штучка, да?
Угу.
Хто хоче, так 31 штучку і забирайте, тому що по 5, по 7, ну це не туди і не сюди. Щоб їм теж і тепліше було. І все, от такі всі активні, то ніхто не пошкодує. Ціни телефонуйте, питайте, не буду писати в коментарях і в відео, бо зараз став Facebook за це блокувати. Не можна казати уже ціни, тож уже було нам таке, тож кому потрібно, той телефонує. Ах ти, ах такі. От ви уявіть собі, отакі у вас двоє таких пупсиків. А, які, да?
Угу.
Дітоньки маленькі, як оце нас би не купить, оце такі гарні. Ось такі карапузики. Тож, отак. Все нормально, тут у нас дощик.
Відпочивають усі курочки.
Да, дощик. І бачите, о, вистачає лампочки 60, да?
Угу.
60, стекляна лампочка 60. Залишаємо о, да, привідкритим, щоб воздух.
Привідкрити трішки.
Ось наші. Да? Ось такі, хоче биться лізе. Тож, тих уже відправили на бульйон сьогодні всіх, не показували, ну, щоб теж Facebook не заблокував, о, уже всіх пустили, бо тоді не билися, а тоді як подуріли. Почали то одного шукають слабішого, уберем, тут опять те саме, коротше, вирішили з дружиною, все, хватить вам уже рости. Пора, ну така каструляка вийшла кілограм до 40, да, дебеляче. Це ми 9 штук зарізали, да.
8.
9 штук цей раз. То що так, чекаємо доску, сьогодні-завтра вже привезуть доску, привезуть бруси і будемо далі приступати, будемо все переробляти. Тож, звертайтеся, всім гарного дня.